У цей момент ще теж хочу звернути вашу увагу, що матки, які ви одержуєте дійсно якісні, чистопородні матки, їх бджоли стараються замінити. Не через те, що вони погані матки, а через те, що вони генетично відрізняються від маток, які у вас були. І бджола, яка народилася від помісів, це помісна бджола. А бджола, яка народжується від чистопородної матки, чистопородна бджола. І коли навіть матка, ви зробили все, підсадили, вона вже починає сіяти, вона вже засіяла там дві рамки розплоду, на третю пішла. Дивишся, стоїть такий один маточник тихої заміни, часом два маточники тихої заміни. Не значить, що матка погана. Генетично вони відрізняються, і бджоли собі хочуть вивести собі подібну. Беріть цей маточничок акуратно з тою рамочкою, робіть відводок і будете мати на наступний рік бомбезну сім'ю прекрасною маткою. Але еф один. Вона прекрасно працює. Вона з неї виводите, якщо ви цю матку візьмете, вивезете на облітник чи поставите в станок інструментально її осімените, вона буде вам чистопородна. Ну якщо вона облетиться, вона буде еф-ка звичайна, буде гарно насичена мати трутня різного, вона буде прекрасно працювати, буде бомбезна сім'я, качаєте з неї мед, але з неї маток одержати не вийде. Вони будуть всі різні.